Вітаю! Зараз початок квітня, і, мабуть, не тільки я дуже люблю цей час в лісі, але цей час також сезон, коли прокидаються та активізуються такі небезпечні комахи, як кліщі. Багато з вас знає цю асоціацію: кліщі дорівнює небезпека. Кліщі розносять такі хвороби, як кліщовий енцефаліт, а також друга найрозповсюдженіша і небезпечна – це бореліоз або хвороба Лайма. І тепер давайте в декількох словах, що ж це за хвороби, чим вони страшні. Кліщовий енцефаліт – це вірусна хвороба, яка вражає нервову систему, і наслідки можуть бути дуже летальними. І тепер давайте розберемося, де ж на території України найчастіше були зареєстровані випадки зараження кліщовим енцефалітом. Осередок цієї хвороби, на жаль, це Волинська область, там найбільше зафіксовано цих випадків і, на жаль, фіксується кожного року. Тому якщо ви мешканець цієї області, то, я гадаю, вам є сенс розглянути навіть варіанти щеплення, яке існує від кліщового енцефаліту. Але це вже рішення кожного. Потім були випадки в Одеській області, в Криму зустрічається, і також зустрічалися випадки у Львівській області. Наскільки я знайшла інформацію, останній випадок був у дві тисячі чотирнадцятому році в, здається, Сокальському районі. А якщо ви подивитеся ареали розповсюдження кліщового енцефаліту по країнам Європи, то ви побачите, там в деяких країнах ситуація не така позитивна, як в нашій країні. Тому якщо ви знаходитесь за кордоном, полюбляєте ходити до лісу, то вам варто вивчити ситуацію з кліщовим енцефалітом в тій країні, в якій ви зараз знаходитеся. І тепер давайте поговоримо про бореліоз або хворобу Лайма. Це бактеріальна інфекція. Тобто, якщо енцефаліт – це в нас вірусна інфекція, то бореліоз – це бактеріальна. Кліщі є переносниками бактерій, борелій. І є тут і гарна новина в тому, що не відразу, як вас вкусив кліщ, якщо він заражений бореліями, то ви заразитеся бореліозом. Якщо пройшло не більше двадцяти чотирьох годин, то є дуже велика ймовірність, що ви не заразилися цими бореліями, бо це не так швидко відбувається. Якщо ж цей кліщ вже був у вас на тілі довше, ніж двадцять чотири години, і там вже вірогідність, за умови, звісно, якщо він заражений бореліями, набагато більша. Але що в першому, що в другому випадку раджу вам не панікувати, бо факт того, що кліщ вас вкусив, вже стався. І що тут радять?
Звісно, якщо вас вкусив кліщ в тому регіоні, в якому були випадки кліщового енцефаліту, то тут порада така – здавати кліща на аналіз, тому що насправді це дуже серйозна хвороба. Кліщовим енцефалітом ми можемо заразитися не тільки від укусу кліщів, а також від вживання непастеризованих молочних продуктів. І якщо кліщовий енцефаліт зустрічається, як ви вже зрозуміли, тільки в декількох областях України, то бореліоз зустрічається по всій території. І тут я вам раджу просто вивчити статистику по вашому населеному пункту. В принципі, інформація доступна і можу поділитися, як в моєму місті з цим справи. Наприклад, по Трускавцю та Дрогобичу за минулий дві тисячі двадцять четвертий рік було зареєстровано двадцять п'ять випадків захворювання хворобою Лайма, з них десять – це в Трускавці. І взагалі статистика такова, що в моєму місті з всіх випадків, коли людина звертається в лікарню, коли її вкусив кліщ, приблизно вірогідність шість відсотків, що кліщ виявився бореліозним. І незважаючи на те, що, наприклад, в моєму місті відсоток цей не дуже великий, але все рівно вірогідність така існує, тому треба хоча б теоретично мати якісь елементарні знання про цю хворобу і який порядок дій, якщо у вас вкусив кліщ. Тут є декілька кроків, ви можете на... спробувати здати кліща на аналізи, але, наскільки я зрозуміла, це доволі непроста така процедура, не всюди можна це зробити, і це не дешева процедура. А зараз я хочу вам зачитати публікацію лікаря Дубровського на тему «Як не пропустити бореліоз» або «Який алгоритм дій при укусі кліщів». Отже, що робити, якщо вас вкусив кліщ? Є три алгоритми дії, всі три вірні, але мають нюанси. Перший варіант. Після укусу кліща правильно його витягнути, обробити місце укусу дезінфекантом і через двадцять один — двадцять п'ять днів здати кров на антитіла. Спокійно, без паніки та метушні, знаючи, що більшість кліщів не заразні, ми чекаємо результату аналізу. Раніше бігти та здавати кров нема ніякого сенсу. Антитіла ще не встигнуть виробитися, і якщо ви після укусу на паніці підете здавати аналіз, отримаєте негативний результат, який нічого не означає. Потім лікар порадить вам знову його перездати. До речі, цей аналіз не дешевий, коштує в районі десь півтори тисячі гривень. При позитивному результаті лікар призначає лікування. Здаються звичайні класичні антитіла. В цьому випадку імуноблот не потрібний. Плюси цього варіанту. Ви ніколи не помилитесь і гарантовано не пропустите бореліоз. Мінуси. Треба довго чекати і при позитивному результаті лікування буде тривати три тижні. Другий варіант.
Одразу після укусу протягом сімдесяти двох годин здати кліща на П Л Р-аналіз і отримати чіткий результат. Якщо кліщ був заражений, швидко зробити екстрену профілактику. Ну, хочу сказати з цього приводу, що не в усіх містах є можливість здати цих кліщів. Плюси цього варіанту – лікування в чотири рази коротше, дуже ефективне і не треба потім здавати ніяких аналізів. Борелія знищ-, знищується в місці укусу, хвороба не розвивається. Але є важливий нюанс – екстрена профілактика не проводиться одноден-, одноденно. Не досліджуючи кліща, недоцільно використовувати профілактику. Кліщі зазвичай не заразні. Якщо кожного разу після укусу всліпу приймати антибіотики, можна добряче нашкодити організму. І третій варіант. Якщо після знайомства з кліщем на місці укусу з'явиться характерна пляма, кільцеподібна еритема, можна сміливо йти до лікаря за призначенням лікування. Еритема зазвичай з'являється на восьмий-дванадцятий день після укусу кліща і є характерним симптомом, якого достатньо для постановки діагнозу. Але є мінуси. Еритема в більшості випадків якраз і не з'являється. Більше половини укушених пацієнтів не бачили ніякої плями на місці укусу. Саме тому орієнтуватись лише на появу еритеми – груба помилка. І друге, не завжди пляма має характерний вигляд. Часто еритема приймає чудернацькі форми та вигляд, маскуючись то під синець, то під алергічну пляму. Це збиває з толку і заплутає і лікаря, і пацієнта. Тому, щоб не зробити помилки, в усіх незрозумілих ситуаціях треба перевіра-, перевіряти кров на антитіла в чітко визначені строки. Як ми з вами зрозуміли, це не раніше, ніж через двадцять один — двадцять п'ять днів після укусу кліща. Це такі поради від лікаря Дубровського. Він лікар-інфекціоніст. І тепер давайте поговоримо про наслідки бореліозу, якщо його вчасно не лікувати або пропустити цю хворобу. Це хронічне запалення суглобів, артрит, тяжкі форми аритмії, ураження периферичних нервів, ураження головного мозку, запалення серцевих оболонок, блокада серця. На жаль, не відразу з'являються перші симптоми захворювання, що кліщового енцефаліту, що бореліозу. Які ж це симптоми? Зазвичай вони дуже схожі з застудою, з грипом. Тобто інколи складно відразу з'ясувати, що у вас бореліоз або енцефаліт. І тепер давайте поговоримо з вами про те, як уберегтися в лісі від укусів кліщів. Бо насправді вони не весь час настільки активні. Пік їх березень-квітень. Оці два місяці вони дуже активні і голодні. І найбільша вірогідність підчепити кліща саме в цей час. І також наприкінці літа, початок осені вони активізуються. Яку ж ми можемо з вами зробити профілактику або такі дії, мінімізуючи ризики, щоб нас кусили кліщі. По-перше, коли ми йдемо на природу, ми одягаємо довгі штани, одяг верхній з довгим рукавом, заправляємо штани в шкарпетки, заправляємо футболку в штани, щоб у нас не було голої спини, коли ми присідаємо. Також бажано взувати гумові чоботи. Ну, а якщо їх вже нема, то обов'язково штани в шкарпетки. Також зараз великий вибір репелентів від кліщів, якими можна користуватись. По-друге, це періодично оглядати себе та й товариша. Також, коли ми приходимо додому, ми відразу знімаємо одяг, кидаємо його в прання, тому що кліщі можуть десь там в складках одягу бути, хоч вони до вас і не прикріпилися, і потім розповзатися по квартирі, таке також може бути. І якщо ви спробуєте просто витрусити одяг, то кліщі дуже такі цупкі, це може не спрацювати, тому відразу в прання. Також після того, як ви роздягнетеся, оглянути ще раз себе. І найкращий варіант – це отак от себе повністю промацати, тому що кліщі можуть бути дуже-дуже дрібненькими, і ви їх просто оком можете не побачити або сплутати з родимкою. А якщо ви себе будете прощупувати, то так більша вірогідність, що ви цього кліща просто відчуєте. Потім дуже ретельно обдивитися під колінами, під піхвами, також область пупка, там також часто кліщі можуть чіплятися, також і тут за вухами, шия, і обмацати себе волосся. Також я знаю, що в деяких громадах кожної весни проводиться обробка паркової зони, зон біля школи. У нас в Трускавці, наприклад, і деякі, на території деяких санаторіїв проводиться обробка від кліщів. У Львові також в парках проводиться обробка. Ну і ви так само можете дізнатися у вашій громаді, чи проводиться обробка і в яких місцях. І, в принципі, я гадаю, що ви можете і посприяти, щоб ці обробки були, якщо у вас дійсно в парковій зоні, наприклад, багато кліщів. Бо насправді це небезпека не тільки для людини, але й для тварин. Якщо ви вигулюєте собаку, то знаєте, яка це проблема. Відео, мабуть, вийшло задовгим. Хотілося освітити всі ці моменти. На жаль, прогулянка до лісу – це не тільки щось позитивне. Ми маємо бути підготованими і до таких неприємних ситуацій. Але знати алгоритм нашої з вами дії. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю усім нам миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі.